Слухайте, у мене справді болить душа за нашу землю. Ми так безжально її забруднюємо, ніби вона не наш єдиний дім. Річки та озера перетворюються на сміттєзвалища, замулюються, гинуть. І це безпечні викиди в воду. Хто, без... Хто взагалі вигадав цей абсурд? Ми вирубуємо ліси мільйонами гектарів, перетворюючи легені планети на пустелі. І навіть не думаємо садити нові. Всюди ці жахливі брудні ями, що роз'їдають землю, наслідки нашої бездумної діяльності. Ми змінили натуральне на хімію, труїмо ґрунти пестицидами, їмо Г М О, які невідомо як впливають на нас в майбутньому, а потім виходять в захворювання. Пластик скрізь, сміття тоне в океанах, а тварини задихаються від нашої жорстокості. Невже